Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Зараз проведу вам невеличку екскурсію саме по Hyundai Kona. 39-ки, 64-ки, всі електричні. До речі, у нас, крім того, що ми зараз маємо цілий величезний ряд кон, ще сьогодні розвантажимо три автовоза, на яких буде ще доступних 6 Hyundai Kona. Тому підпишіться в Telegram, там будуть акційні гарні ціни. Посилання внизу в описі та в коментарях. Лом у нас на сьогоднішній день на майданчику Вінниці більше 20 кон. 39-ка орієнтовно їде 300 км влітку. Можливо, проїхати більше, від залежності від того, як ви їздите. Або якщо ви там їздите в спортрежимі, постійно газ в пол, там включаєте всі функції, які можливі в машині, то, звичайно, ви проїдете менше. І орієнтовно в середньому проїжджає 250 взимку. 64-ка у нас їде орієнтовно до 500 влітку і орієнтовно 400 взимку. Теж все залежить від того, як ви експлуатуєте автомобіль, як ви їздите, як ви жмете як мінімум на педальку газу і користуєтесь клімат-контролем. Фактична батарея в 64-ки 67,5 кВт, а в 39-ки 44 кВт. Тому те, що вони пишуть, там, скажімо так, <laughs> фактичні трошки більші показники. Що ж, полетіли. Маємо ось таких два бордових в металіку 39 кВт кони. Ціни 16 200. В цьому у нас пробігу 79 тисяч, а в цьому у нас пробігу 101 тисяча. Комплектації мають проекцію, тонування, підігрівчики сидінь, безключовий доступ, бездротова зарядочка смартфона, преміальна акустика крил та багато іншого. Це практично максимальні комплектації, як для 39 кВт. Чому? Тому що комплектації в 64-ках є ще, як вони там називаються, по-моєму, преміум, там, де вже буде і шкіра, обдуви, підігріви задніх диванів 39-х. В 39-х я такого не зустрічав. Тому тут і комбінований салон, до речі, є теж для 39-х це рідкість, але тут є комбіновані салончики також. Ось таких два красення. Поїхали далі. Далі у нас 64-ка. 64-ка у нас 20-го року. Пробігу 166 тисяч кілометрів, ціна 16 600. До речі, зазвичай 64-ки мають більший пробіг, тому що їх беруть для дальніх дистанцій. 39-ки більш по місту. Хоча я вам скажу так, що ось люди приїжджали, 39-ку купували у мене, приїхали з Полтави сюди 39-ку. Нічого, з Полтави до Вінниці, то скільки там, ну, кілометрів, напевно, 500-600 є, що їхати. Тим не менше, приїхали, залишили завдаток за Ніро в новому кузові вже 23-го року.
Так, тому на дальняки 39 теж можна їздити. Запас ходу ніфіга собі, це вище середнього. А 64-ка – це практично максимальний запас ходу на сьогоднішній день, тобто один із найбільших запасів ходу для електромобілів. Так, ось така 64-ка, пробіг більший, відповідно. Так же само у нас, коли приїжджають якісь Ніро, то в них зазвичай пробіги там 150 плюс-мінус. І пробіги, до речі, всі оригінальні, по жодній машинці ви не знайдете скрученого пробігу. Тому можете приїжджати з підборщиками, на сервіси, діагностики і так далі. Без питань. Скрученого пробігу тут не знайдете. Так, хтось телефонує, але передзвонимо. Поїхали далі. 39-очка, рестайлова на LED-оптиці. Ось така от. Це 22 рік, 17600, 54 тисячі пробігу. Є підігрівчики. Підігрівчики сидінь. Має бути, значить, проекція, якщо немає підігріву керма. Великий екран, преміальна акустика Крел. Ось в такому голубому кольорі. Далі мокрий асфальт. Теж рестова, але тут вже є парктроніки передні. Машинка з Німеччини. 21 рік, 55 тисяч пробігу, 18 300. Ось такими вона йде табличками. Німеччина. Є підігріви сидінь, керма, великий екран. І, до речі, в них дуже часто вже в ресті йдуть бездротові зарядочки смартфона, якщо ваш телефон таке підтримує. Далі ще один його брат-близнюк, ось такий от в такому ж самому кольорі, але без передніх парктроніків. Вже що маємо, то маємо. 22 рік, пробігу 41 тисяча, 18 600. Да, бачите, у нас виходить яка логіка, коли немає підігріва керма, бачите, пуста ячейка, тоді є проекція. Ось у нас виїзна проекція. Тобто якась у них така логіка. Хочеш проекцію, <laughs> забере в тебе підігрів керма. Якось так. Далі червона, яскрава така, ну реально <laughs> офігенний колір. Я не знаю, чи завжди собі хотів червону машину. Можливо, майбутню машину візьму в червоному кольорі. Або якийсь Jaguar I-Pace, або Пижик 208 на заряді. Так, це у нас 64-ка 20-го року, 89 тисяч пробігу, 18 тисяч доларів. Щоб ви собі розуміли, бачите, різниця по пробігу і ціна одразу плюс. Тому що в Європі, якщо ви візьмете машину, наприклад, на 50 тисяч кілометрів з меншим пробігом, це рахуйте, що 1000 доларів треба доплатити. Це в Україні зазвичай, як зробили, скрутили за 500 гривень пробігу, там ціна не сильно виросла. Але люди, коли дивляться, кажуть, а смисл мені брати в тебе, якщо в тебе великий пробіг, я за такою ж самою ціною, але з меншим. Тільки вони враховують то, що там Бог знає скільки скручено. Так, далі Ніро, ой, кажу Ніро, Кона, теж рестова, уже на парктронічках.
В такому синьому кольорі, чорний дах. Машинка у нас з Німеччини. Так, 21 рік, 49 тисяч пробігу, 18 900. Це ж, бачите, шильдики німецька. Подогрівчики керма, сидінь, великий екран, подогрівчики сидінь, керма, парктроніки в круг, точніше передні, задні камери, автоскладування дзеркал. Цікава машинка. Поїхали далі. Ще одна у нас речі, дивіться, по кольорам. Ви можете приїхати, реально по кольорам вибрати, що вам до вподоби. Тих три, два. Ще цей теж мокрий асфальт. І, по-моєму, у нас ще один он в мокрому асфальті є. Парктронічки передні, задні, LED-оптика. Це у нас 21 рік, 37 тисяч пробігу, 18 300. Теж хороша комплектація. Та дивіться, всі в достойних комплектаціях. В когось є проекція, в когось є замість проекції підігрів керма. Ось такий от автомобільчик. Поїхали далі. Теж рестова, парктроніки, леди. Якийсь автограф. Ну, коротше, німецька машинка. 21 рік, 39-ка, 40 тисяч пробігу, 18 500. Підігріви керма є, сидінь, преміальна акустика і так далі. Тобто вони, в принципі, всі в таких достойних комплектаціях. Далі в дорестайл. Дорест. Що ми маємо? Парктроніки, до речі, в Доресті передні — це взагалі така рідкість, що просто капець. Але в рестових вже їх почали ставити. Так, тут у нас 20-й рік, 127 тисяч пробіг, 64-та батарея, 17 150. Без підігрівів, відносно простіша комплектація, але є адаптивний круїз, є великий екран, є преміальна акустика Крел. Пробіг хороший, 127 тисяч, 17 150, гарна ціна, в принципі, для 64-очки. Так, ця машинка у нас далі пішла за акційною ціною, ця взагалі без торгу йде. Тобто ті у нас ще там щось можна торгуватись по цінам. Тут у нас торгу немає. Це вже крайня ціна і вже спустили, скажімо так, спустили ціну для швидкого продажу. Такі ціни даємо, коли машинки тільки от-от приїжджають з автовозу, знімаємо. Так, теж рестайлінг. Бачите, вже запутався в словах. LED-оптика, парктронічки є. 21 рік. Ціна акційна 17 800. В оригінальному окрасі весь 41 тисяча пробігу. 39-очка, теж німецька. Так що в мене клієнти розривають один за другим, телефонують. Так, підігріви керма, сидінь, все у нас є. Адаптивний круїз, великий екран, преміальна акустика.
Ось така от машинка. Далі до рестайлова ще одна Кона, 64-очка, теж в яскравому крутому такому кольорі. 64-ка, 20 рік, 104 пробігу, весь в оригінальному окрасі, 17 300 акційна ціна. Адаптивний круїз-контроль, без підігрівів, бездротова зарядочка смартфона, великий екран, датчики сліпих зон є, відповідно, автоскладування дзеркал. Поїхали далі. Акційні ціни, рест, теж LED-оптика, парктронічки всі є, автоскладування дзеркал. Машинка з Німеччини, 21 рік, в оригінальному окрасі, пробігу 39 тисяч, 17 600. Великий екран, адаптивний круїз є, бездротова зарядочка смартфона, підігрівчики передніх сидінь, підігрів керма і так далі. То взагалі нов'йо просто, ну, 39 тисяч пробігу. Так, ще один у нас в мокрому асфальті, теж парктроніки всі присутні, LED-оптика. 21 рік в рідній фарбі, 60 пробігу, 60 тисяч кілометрів, 17 800. Теж німецька машина. До речі, з Німеччини приїжджають загалом в офігенному стані машини, практично в стані нових. Підігрівчики у нас керма, сидінь є, екран великий, адаптивний круїз. І, до речі, в цьому є ще й чорний дах. Тобто він не так сірий, як ті попередні були, а в ньому ще й дах йде чорний. Це допи, які доплатив перший власник. Так, далі теж на ледах, рестовий, парктронічки, все є, все присутнє. 21 рік, 61 тисяча пробігу в рідній фарбі, 17 800. Акційна ціна 17 800. Теж підігрівчики сидінь, керма, все є. Ще один у нас в синьому такому кольорі, з чорним дахом, парктронічки всі, леди, автоскладування дзеркал, 21 рік в рідній фарбі, 43 тисячі пробігу, 17 600. Офігенний взагалі, в оригінальному окрасі. Хороша ціна, взагалі малесенький пробіг. Машинка у нас приїхала з Німеччини, підігріви сидінь, керма, адаптивний круїз, все тут теж, все-все-все є. Тонування заводське. Блін, ну пробігу 43 тисячі, ну взагалі, дитячий пробіг. До повномасштабки я своєю домашньою машиною, дом, робота, так десь покататися, то накатував орієнтовно по 35 тисяч на рік. Тут машинка вон приїхала, який там, я сказав, 21 рік, 3 роки машині, всього-навсього в ній тільки 40 тисяч накатано, взагалі бомба. На електричній, чесно кажучи, навіть на сміття, мабуть, вивозив би, тому що ви катаєтесь практично безкоштовно, особливо, якщо у вас є нічний тариф. Далі у нас є Ніро, Зойки, Ліфи. Ця кона приїхала на клієнта, ДС є та інші варіанти автомобілів. Постійно продаються, постійно заїжджають. Вчора, до прикладу, у нас продалась зранку кона.
64-ка з пробігом 179 тисяч. Потім у нас продалась Opel Corsa продалась. І на вечір продався Kia Soul в червоному кольорі, такому 19-го року, з комплектом коліс. Тому кожен день продається, щотижня щось завозиться. Ціни, я рахую, що дуже круті, тим паче враховуючи і оригінальність пробігів. Ну і, в принципі, ведемо бізнес чесно і продаємо автомобілі без якихось підводних каменів. Даємо повний пакет документів для першої реєстрації. Головне поставити на облік в цьому році, і перша реєстрація у вас буде орієнтовно 1500-1700 гривень. Що ж, будуть питання, звертайтесь, номер телефону автомат внизу, в описі та в коментарях. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.